Я хотів спробувати. Ну і так вийшло, що впав і зрозумів, що ніяк. Тому вирішив для себе все ж таки розбити такі, знаєте, як підготовчі вправи. Оп. О, а що? О. Смотри, дивись, дивись, Наталі, я вже як. Але ви знаєте, дуже важко якось оці рухи, ти такий.
Хлопці зайшли ЄГР і Натіно, или Нанто ДЖР.
Да, да, То, да, всім привіт.
Вітають, да.
Да. То я вам скажу відверто, такий.